Я впевнений, що якийсь період така формула співпраці можлива, але в принципі ми повинні вийти на нормальну схему організації київської міської влади. Суть її полягає в тому, що весь світ сьогодні в столицях владу комплектує таким чином. Народ, люди обирають раду, вони ж обирають голову міського, а вже голова міський і рада обирають виконавчий комітет. Не державна адміністрація, а виконавчий комітет. Разом з тим, тут повинно бути державне представництво. Тобто державна влада повинна мати в Kyiv своє представництво. Це не державна, можливо, адміністрація, як сьогодні це звучить, а представництво. Три питання воно повинно, на мій погляд, вирішувати. Це перше – дотримання законів і Конституції радою, місцевою головою повинно відслідковуватись. І в разі недотримання або порушення тут же подається питання до суду і тут же розв'язується за 3 дні, наприклад. Друге питання, чим повинна займатися державна адміністрація, це аудит фінансових потоків, куди хто ходить і хто куди їх направляє. Для цього потрібна серйозна економічна служба, фінансова служба. І третє питання, яке повинна вирішувати державна адміністрація в місті Kyiv, це питання організації співпраці з державними установами і центральними органами. Це Кабмін, президентська адміністрація, це Верховна Рада та міністерства і відомства. А також координувати діяльність центральних тих представництв міських центральних відомств, тобто міської міліції, СБУ, прокуратури, податкової адміністрації, яка повинна представляти інтереси держави в Kyiv, а рада повинна займатися господарством міста. Така конструкція є в Парижі, там є мер і префект. І так у багатьох столицях така конструкція є. А те, що в нас сьогодні, воно неприроднє. Передача функцій ради на рівень державної адміністрації не зовсім нормально. Тому я є тверезим, будемо говорити, навіть законодавцем в цьому відношенні, бо мій законопроект є з цього приводу, щоб змінити конструкцію влади. Хто б не був обраний, отаким чином можна працювати і відстоювати інтереси держави в Kyiv і інтереси місцевої громади. А в нас інтереси громади були потоптані. Присланий в Київ згори начальник вирішував питання таким чином, що ми за цей час якось так дивним чином до Ріната Леонідовича Ахметова перейшло 1100 об'єктів «Київенерго», Раїси Василівни Богатирьової перейшов Центр серця, багато інших об'єктів. В Kyiv запанували східні фірми, вони забирали всі генпідряди, віддавали тільки крихти нашим будівельникам. Якимсь чином сьогодні володіє ринком хлібної продукції фірма Кулінічі з Харкова, а наш бюджет не наповнюється.
Ну, кажуть, що ж, казали, що син Януковича старший хлібкомбінати під це підминав, ну або його структури.
Ні, ні, ні. Це має відношення, мені здається, до сина Азарова.
Так.
Ну, не здається, я так знаю.
Ну, в будь-якому разі не ну.
Ні, це не київський. Тому наші хлібкомбінати в Kyiv 42 підприємства хлібопекарної промисловості. І вони сьогодні наполовину завантажені. Вся Київська область, яка раніше користувалася хлібом київських комбінатів, сьогодні користується хлібом з Кулиничів, а також один район в Kyiv, Голосіївський, 40 з лишком магазинів там відкрито. І так непротекціоністська, отака не київська політика тої влади, яка була прислана, вона привела до того, що ми сьогодні маємо анемічний бюджет. От в Kyiv їздить багато цих маршруток, ви знаєте, да? Так з 11 тисяч, вони їздять 11 тисяч штук їх тут, тільки 4 київських, а 7 – це ті, хто купив собі право їздити в Kyiv, заробляти для своєї кишені, для бюджетів інших регіональних підрозділів. Тому багато таких питань вони виникають, тому що не було протекціонізму Kyiv, не було влади київської, а значить патріотизм.
Ну, ви ж не закрите Kyiv, ну, в разі вашої перемоги, ну, або якщо ви залишитеся на посаді голови, ви ж не закрите Kyiv геть там для інших.
А закривати не треба. Треба створити умови, щоб київський бюджет отримав гроші від цього. А сьогодні жоден МАФ, а їх 36 тисяч по Kyiv, МАФ, мала архітектурна форма, не платить ні копійки до київського бюджету. Ці МАФи стоять сьогодні, підключені під електрику нашу. Ці електрики десь зникає в місті біля 18% загального споживання, це втрати так звані. От. Ці МАФи не вивозять сміття. Тому я говорю цим людям, які на МАФах працюють, так, ми розуміємо, що у вас сьогодні це єдиний заробіток, але ті, хто стоїть на мережах, хто стоїть біля входів в метро, ті, хто стоїть як генделики біля будинків і торгує горілкою круглодобово, не будуть стояти. Ми все зробимо, щоб їх прибрати. Разом з тим, ті, хто заробляє якусь копійку собі і працює десь в тих місцях, де це можливо, будь ласка, працюйте, тільки платіть до міського бюджету.